Біла Церква знову у скорботі. Містяни прийшли попрощатися зі своїм захисником Дмитром Харченком, який служив у 78-му окремому десантно-штурмовому полку, водієм розвідувального відділення і загинув, виконуючи бойове завдання 17 вересня на Сумщині. Воїну було усього лиш 35 років.
Ще молимо за спокій душі новопреставленого спочилого захисника України, воїна Дмитра, і за відпущення йому всякої провини, вільної й невільної.
На жаль, війна продовжується і продовжує забирати життя кращих. Саме тому ми маємо допомагати силам оборони України, аби хоч трохи полегшити їх важку працю. Вони щодня ризикують заради нас, вони – герої, які, на жаль, часто гинуть. Тому пам'ять і допомога – найперше, що від нас вимагається. Слава всім захисникам і захисницям України, слава та вічна пам'ять Дмитру Харченку.